Добрий день, привіт всім з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу. У нас знову почалася спека. Запрошую прогулятися моїми квітничками і подивитися, що саме зараз цвіте. Ще один кущик Чандус Б'юті. Ну, ця, звісно, дуже гарна. Одночасно відкрилися чотири гарненьких квіточки. Кущик височенький, більше метра, десь метр тридцять. Листя таке гарне в неї, мені подобається. І багато ще пуп'янків будуть цвісти. Відкрилися на кущику ще трояндочки Ешлі. Молоденькі. А ця яка ось, гляньте. <laughs> Ця вже цвіте давненько. І ось поряд ювілей принца де Монако. Мій живець. Бачите, який вже великий виріс. Цвіте гарно. А ось тут геть поруч вони разом із Ешлі. Сонечко світе сьогодні. Це сама велика троянда. Та вони всі великі.
Кущик троянди Ешлі довго тримає квіточку, бачите? І вони такі гарні, більше десяти сантиметрів. Тут дві квіточки, одна збоку. Всі ще тримаються. Колір трошки вигорає, уже такий більше світліший, світло-рожевий, троянда шедевральна. Я вже показувала свою штамбову троянду Чіппендейл. І ось я проходжу мимо неї і вирішила вам ще раз її показати. Яка ж вона гарна, ця квіточка, ця троянда. І ось нові вже бутончики, нові листочки, а квіти подивіться. І багато їх так, гляньте. Троянда Чіппендейл. Штамбова. Квіти крупні, а ця троянда схожа на Ешлі. І розміром, і виглядом своїм набита така, густо махрова. Троянда Чіппендейл на штамбі. Привита на шипшину, морозостійку. І клематис іще цвіте, бачите, скільки ще бутонів. Варшавська ніч. Ось тут іще квіточки троянди Чіппендейл, які з цього боку сітки. Уже починає цвісти штамбова троянда Ешлі. І ось декілька квіточок уже розцвіло. Гляньте, які вони гарні. Такі ж вони крупні розміром, великі.
Ось друга, а там іще он третя високо. Тепер я починаю думати, що потрібно їх трошки нижче прищеплювати. Якось високо. Он, бачите, аж де троянди. Як я їх там побачу. Троянда на штамбі Ешлі. Троянда Ешлі на штамбі, чайно-гібридна. Кущик, з якого я брала бруньки, у мене окремо росте, я його показувала. Там цвітуть гарні троянди, крупні такі великі. А ось тепер уже цвітуть на штамбі. Отакі ж вони гарні. Гляньте. Пухнасті такі. А ось аж три відразу. І тут багато їх тут так понацвітало. А ще високо, бачите, скільки пуп'янків. Тепер я зрозуміла, що потрібно все-таки штамбик робити нижче, бо тяжко розглядати квіточки. Це добре, що вони отак ще більш-менш низенько, але щось тут високо вже далі. Ось бачите, з цього боку підійду. Вони до сонечка повернулися. Тут теж є троянда. Вон, бачите, вони так. Але вже їх тяжко розглянути, бо вони височенько. Треба робити нижче. Штамбову троянду прищеплювати бруньками десь трохи вище пояса. Бо якщо вище, то ось так. Гарна така троянда ця Ешлі. Дуже. Тут цвіте ще клематис, Варшавська ніч. Такий темний, темно-бордового кольору. Багато квіточок нацвіло, але перші були крупні такі, а ці вже менші розміром. Ну нічого, зате їх багато і вони гарні дуже. А поряд тут на клумбі починає свою першу хвилю цвітіння Шарль де Голь. Це чайно-гібридна троянда. Вона дуже гарного бускового кольору, такого лавандового.
А квіти перші великі, якщо не сказати, що дуже великі. Більше десяти сантиметрів. Ось це, мабуть, одна з перших уже відцвітає, бо тут кущик росте на повному сонечці. Починає розквітати мій однорічний дельфінчик. Дуже гарненький, люблю ці дельфінчики. Самі насіваються. Шарль де Голль, чайно-гібридна троянда. Кущ високий в цьому році, розлогий. Я його не підв'язую, бо гілочки міцні, сам себе тримає. Ось які квіти гарні. Бутонів багато, тільки почав своє цвітіння. Дуже запашна, не сказала, дуже запашна. А квіточку тримає, так як на повному сонці, недовго, мабуть, до п'яти днів. Вона розкривається повністю, робиться такі хвилясті пелюстки в неї і облітає. Ось, бачите, яка. Шарль де Голль, чайно-гібридна троянда. Кущ високий, уже сантиметрів десь метр тридцять, десь так. А ширина також. Вона має, кущик має кулясту форму кругленьку. Взагалі це дуже гарна троянда. Мені вона подобається і цвіте до листопада місяця. Восени я її показувала частенько, бо вона цвіла тут, коли інші троянди не цвіли, то вона добре цвіла. Чайно-гібридна троянда Шарль де Голль. А поряд цвіте троянда Христофор Колумб, чайно-гібридна. Вона теж має великі квіти, перші сантиметрів до п'ятнадцяти мають в діаметрі, а ті, що навколо центральної квіточки, трохи менші, до десяти. Росте у мене тут на повному сонці. Краще її посадити в напівтінь, бо сонечко припалює пелюсточки. Зараз покажу. Ось перейшла на інший бік і показую вам. Тут сонечка більше, тут саме до сонечка повернуті квіточки. Там трошки в напівтіні, а тут, бачите, ось, припалюються пелюсточки. Троянда повністю відкривається.
І облітає. Ось. Велика, але ж уже, бачите, це вже, мабуть, третій день цій квіточці. А ще поряд маленька спрейка. Ось іще перед вами великий кущ Христофора Колумба. Як ви бачите, великий. Тут два живця посаджені. Я взяла від цього кущика першого, що щойно вам показувала, і посадила тут живці. І ось у мене тепер три куща таких. Квіти великі, як я вже казала, а ось яка гарна напіврозкриття. Колір помаранчево, жовтий, червоний. Тут намішані кольори. Складно сказати, що вона одного кольору. Гарний гарнезний кущ і гарні троянди, але потрібно садити їх в напівтінь. А ще поряд росте мій живець із базару. Колись купила таку гарну троянду, мені вона так сподобалася, що я вирішила її вкорінити. І ось, кущик гарненький, квіти гарні. Вони тут усі поряд ростуть у квітничку. І Христофор Колумб, і Шарль де Голль, і Надя Меян Декор, і Оранж Бебі. Спрейка маленька. Така хвилясті пелюсточки в неї, гарнесенька, видно її здалеку. В садовому бумі я саме покупала під цією її назвою. Багато пуп'янків понарощувала, буде цвісти ще. Але я хочу сказати, що вона повільно росте. Ось це її вже третій чи четвертий рік, я вже і збилася з рахунку. Але ж гарнесенька. Я її посадила на передній план. Тут готується цвісти живець із букета, який мені подарили на день народження, і я укорінила з троянди, чайно-гібридна з базару. Назву не знаю, але ще не відкрилася. А ось іще відкривається троянда Black Baccara.
Люблю цю троянду, вона дуже темна така і гарна. Розцвіла перша троянда Годжеос, чайно-гібридна. А ось іще одна. Це також мій живець, який цвіте уже третій рік. Височенький кущик, десь метр двадцять. І починає цвісти Ханзештат Росток. Перші квіточки. Багато бутончиків піднялася в цьому році вище, ніж у минулому. Ну, я її покажу пізніше, бо вона тільки починає. Взагалі вона цвіте пізніше, ніж інші троянди. Горджеос. Перші квіти. Кореоптеріс такий гарний жовтенький. Такий яскравий. О, гляньте, як сонечко. Тут у мене декілька кущиків, я їх залишаю. Вона в мене, е, ці квіточки у мене як багаторічники ростуть. Залишаю, і вони на другий рік знову цвітуть. Іду до іншої троянди та зупинилася біля космосу. Перші квіточки повідкривалися. Великі розміром. Всередині більш жовтий колір, така насичена серединка. Ось тут іще. Ось бачите. Гарні такі троянди. Пелюсточки неначе порцелянові. Сама ніжність. А ось бутончик, який гарненький. Подивіться, подивіться, яка вона гарна. Велика, сантиметрів до десяти. Ніжна така, космічна краса. Тут вона в тримачу стоїть, а то б, мабуть, лежала на землі. Зараз тут іще першу квіточку покажу.
Дуже велика ось. Ой, яка ж вона ніжна і гарна. Розпушилася, пелюсточки такі хвилясті, набита, не показує серединку. Ой, листочок заважає. Ось яка вона гарна. Ой. Бачите, ось. Тільки починає відкриватися. Космос. Флорибунда космічна. Гарнесенька. Дуже гарна. Кущик уже підріс у висоту. Якщо в минулому році був сантиметрів п'ятдесят чи шістдесят, зараз уже до метра, то й більше. Кущик розлогий такий, а завдяки тримачу добре тримається. Гарнезна троянда космос. Пахне. Багато іще пуп'янків. Ще підійду до неї, якщо встигну. <laughs> Троянда чайно-гібридна Папа Мейян. Квіточки оксамитові, темно-червоного, бордового кольору. Відкривають серединку свою, показують жовтенькі тичинки. Кущик росте, можна сказати, на повному сонечці, але квіти не плавляться. Гарні такі, темний колір оксамитовий. Зазвичай по одній квіточці на високому пагоні. Ось як у мене, бачите. Кущик високий, десь метр шістдесят або метр сімдесят висотою. Гарна троянда, цвіте до листопада.
Листя гарне, бачите? Шипи рідко. Сонечко й дощик витримує добре. Квіточку держе в теплу погоду, мабуть, до неділі, до тижня. Трошечки підплавилася сама перша квіточка, але не критично. Квіти великі розміром, сантиметрів до десяти. Самі перші до дванадцяти.
У моїх квітничках ростуть дві троянди ангела. Це кущик молодший, аніж той, що я показувала раніше, великий, високий, розлогий і навіть як плетиста троянда. Цей кущик молодший, як я вже сказала, він нижче. Я його стримую обрізкою, висота його десь приблизно півтора метра, може трошки вище, а ширина десь метр сімдесят. Поряд росте флорибунда Енн Хендерсон з правого боку від кущика. Кущик ангели теж рясно цвіте, я його стримую обрізкою, щоб він не був такий високий, як перший великий кущ. Але він теж, як ви бачите, гарненько цвіте, рясно, квіточки такі темно-рожевого кольору по краям пелюстків, а всередині більш світліші. Зліва цвіте флорибунда Женев'єв Орсі, за неї я вже розповідала, робила огляд. Дуже гарні троянди і люблю цю флорибунду. Ангела рясно цвіте з обох боків, так як вона росте біля сітки, шапки квітів, як ви бачите. Зараз я обійду ще з іншого боку і покажу, але там теж таке ж саме рясне цвітіння.
Ось я обійшла з іншого боку сітки, так як троянда росте біля сітки і неможливо її обійти навкруги. Ось бачите, тут також дуже гарно вона цвіте. Взагалі флорибунда Ангела – це дуже вдячна така троянда. Хто її посадить, вона буде окрасою садочку, але потрібно дати їй час для того, щоб вона виросла і отак гарно цвіла. Цьому моєму кущику уже чотири роки. Він гарно розрісся, гарно розвився і тепер гарно цвіте, як ми бачимо. Люблю цю троянду, вона мені дуже подобається. Рясно квітуча, пахне, видно її здалеку, рожева троянда. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Буду закінчувати. Хочу побажати всім всього самого найкращого, головне мирного неба над головою. І подякувати всім, хто буває зі мною, хто пише коментарі, хто підтримує мене, хто підписується. Всім дякую. А ще безмежно вдячна нашим захисникам, які боронять наше небо і землю. Хай вони вернуться додому живими і неушкодженими. Слава Зе Се У і слава нашій Україні!